Доброго дня! Сьогодні 17 червня на вулиці. Я вам хочу показати розпаковку кактусів. Я інколи роблю покупки сукулентів, в основному це кактуси. Але я шукаю щось таке прям бюджетне, прям дешеве, оскільки фінанси бажають кращого. І кожна людина хоче десь зекономити. І цього разу я теж побачив в інтернеті вигідну пропозицію. За 100 гривень продавали дорослі аріокарпуси, які на ринку стоять приблизно 300-500 гривень. Але, на жаль, я не встиг їх отримати, забронювати, оскільки адміністратори групи Cactus Shop, здається, да, випередили мене і там позабронювали собі ці рослинки, як я зрозумів. Я потім перепитав даного адміністратора, чи рослинки за такою ціною він отримав. Він каже, да, їде посилка. І я зрозумів, що продавець не обманює, що дійсно розпродає свою колекцію по досить таки демократичним цінам. Я взяв кактуси по 25 гривень штучка. Це з ґрунтом і з горщиком. Горщики від Cynthia Plus, шістерка десь стоїть 10 гривень. І кактус виходить 15 гривень, наприклад. І ви побачите, які я взяв кактуси. Це які залишилися. Вартість кактуса 25 гривень. Правда, доставка там була не 100 гривень, а трошки більша, але все одно. Зараз я вам постараюся показати. Я не пам'ятаю, на яку суму я взяв, звичайно. Запаковано все так, щоб не гратися. Але досить таки якісно. Ага, без ґрунту. Стаканчик. Стаканчик, да, Cynthia Plast. Якась вісьмерочка, да, навірно. І дивіться назву. Лофофора Вільямсі. Мексикана, Санліс, Пост, така-то, така-то. ВЗД 035. У мене є така. Тут має бути дві штучки. Дивіться. Дві штучки за 25 гривень. І стаканчик. Хіба це не класно? Це досить вигідно. Дуже вигідно. Ось так. Кидаємо його туди. У мене трішки місця бракує на столі, але я буду старатися все вам показати. Більш-менш так доступно, наскільки це можна. Пустий папірець. Я думаю, з ґрунтом буде, але ні, просто так в горщики запакували. Тоже горщик другий. Так, деякі будуть без бірочки, звичайно. От скажіть мені, от що це за рослинка за 25 гривень? Це якась коріфанта. Ні, це не коріфанта, це чилієць. Це точно чилійка якась. Не портелія чи неочилення, я не знаю. Прошу допомоги сказати, хто це, і оприділити. Я знаю, в мене є тут часті гості каналу, тут 5 штучок, і вони в таких кактусах розбираються, тому я чекаю від вас допомоги.
Здається, в пана Володимира там багато таких диких різних кактусів є в композиціях. Якщо ні, то пізніше добавлю українську спільноту на визначення або на кактус Київ. Так, третій стаканчик. Що у нас там? Бірочки немає. Фу. Два гімника. Ну, таких в мене немає. Ну, вони, може, не дуже такі колекційні, не сильно популярні, але за 25 гривень два штучки. Дивіться. Красота. Коренева, дивіться, яка. У мене таких немає. Будемо садити, будемо дізнаватися, що це за гімніки. Прошу вас також допомогти мені їх визначити. Я вірю просто в силу інтернету, бо інтернет це так дає такі можливості спілкування, інформації, що він зверне гори. Так. Третя, четверта рослинка. Що ж, ще буде мені папір на пакування також. Так, четверта. О, ну це астрофітум. Ну, думаю, тут нічого особливого, простий астрофітум. Великої форми за 25 гривень, то теж нормально. Нічого колекційного в ньому такого немає. Обичний якийсь гібрид. У мене астрофітум, як ви бачили, мало дуже, тому що я не акцентую на них увагу, тому що вони в більшості колекціях є і нікого вони вже не здивують. Але, як кажуть, най буде. Так. Тут щось маленьке, дуже маленьке. Горщик 5. Вверх ногами лежить якась біда. Ну, це щось має бути геть екзотичне. Да, це щось якась лобівія, може якась. Да, якийсь ехінопсис. Оце буде видно вже після цвітіння. Ну, колючки, дивіться, бачите, якісь такі йдуть підігнуті на краях. Рівно і доверху. Цікаво, що це буде. 25 гривень. Звичайно, можна брати. Треба брати. Хлопці, дівчата, я вам скажу. Треба моніторити інтернет. Треба завжди дивитися на цікаві позиції. Тому що інколи ж викидають, продають щось дуже класне. Так, це горщик теж четверка, мабуть. У мене немає горщиків четверка, це четверка. Що тут, я навіть не догадуюсь. А, це теж якийсь такий самий малюк. Невідомо хто. Маленький. Ну, 25 гривень, ну, дітка. Що, можна взяти? Так, така риночна ціна, я думаю.
Можна брати, треба брати. І більше два однакових буде, будуть цвісти. О, можна буде навіть запилити. В далекому-далекому майбутньому. О, це щось у нас крупне. Це теж якийсь астрофітум відчуваю. Бірочок немає? Да. Ну, це астрофітум, якийсь астеріас, гібридик. Ну, такий. Ніякий, звичайно. В кожного там їх мільйони, тисячі є. Ну, ніякий, але най буде. У мене немає таких. Тому я дуже задоволений, що він буде. Так. І, напевно, останнє. Зараз тут подивлюсь, да? Остання рослинка. Так. Так, треба ж на камеру показувати, розпаковувати. Угу. Це передвинув кадр, щоб було краще видно. Так. 6 кактусів по 6. Брешу, не 6. 8 рослинок. 8 рослинок по 25 гривень. О, дивіться, який гімнік. Ну, я не знаю, чи це такий, чи не такий. От скажіть мені. Досить таки схожий, да? Ну, це щось підгорів, і цей тако піджав дубку донизу. А цей, наче ще з живчиком. Але корнева в них подібна. А, фу, що я гадаю, дивіться, є ж бірочка даже. Гапоні. Гапоні. Це наче цей відкривач такий є. Гапон. Да? Російський наче. Якщо я не помиляюсь. Там жінка в нього теж цим займається. Ну, класно, в мене такого немає. Тому най буде. І що ж ми маємо, хлопці і дівчата? 8 рослинок по 25 гривень. Досить таки класна пропозиція, класна ціна. Особливо мене радує ось оця рослинка. А може це і дітки будуть? Ні? Ні, не похоже. Колючки не ті. Оця особлива рослинка радує. І дві лофофорочки, звичайно, радують. Бо я дуже на них такий помішаний. Ну і гімніки ці хай будуть для колекції. Астрофітми теж непогані. Посилання на продавщицю я викладу, напевне, в описі. Але думаю, ви також це все бачили, проходили. Можливо, хтось захоче щось замовити, можливо, на якісь залишки оцінені. Тому замовляйте. Всім дякую за увагу. Опять же ж таки, я вибачаюся, що не дивлюся ваші відео дуже рідко. Стараюся лайкати, а не дивлюся, тому що немає можливості бути в інтернеті. Знімаю відео тут за один день багато дуже цвітінь кактусів, потім викладаю кожен день по запланованому графіку. Тому може скластися вигляд, що я постійно в Ютубі, хоча це не так.
Ну, наразі це все. Дякую всім за увагу. Бажаю гарних урожаїв, бажаю мирного неба. Дякую, що заходите в гості. До скорого відео. До побачення.